А зараз ми подивимось на працюючому котлі, як виглядають отвори подачі повітря, чи вони чисті. Якщо ні, то ми їх почистимо. Відкриваємо двері, отримуємо доступ до каналів подачі повітря. Це в нас зайняло одну секунду. Ось два ряди, через які подається кисень. Дивимося, що більшість отворів цих чиста. Ті, які не світяться, значить вони перекриті чимось. Це може бути попіл, це може бути смола. Якщо якийсь з отворів темний, ми попадаємо в нього нашим інструментом і простими рухами прочищаємо. Якщо ви помітили, що отвір темний і простими рухами ви не можете прочистити, оскільки відчуваєте, що там щось липке, наче смола. В цьому випадку є простий шлях, як видалити цю смолу. Що ми робимо? Ми у вільний отвір, яскравий, поміщаємо наш інструмент на певний час. Засунули і залишаємо його там, щоб кінчик цього інструменту став розпеченим, почав світитися таким самим помаранчевим кольором. Для чого нам потрібно? Для того, щоб ми потім цією розжареною арматурою змогли пропекти ту смолу, яка заплавила щілину. Подивимось, як це буде виглядати. Почекали секунд п'ятнадцять. Перевіряємо. Бачимо, що арматура вже стала іншого кольору, червоного. Можемо пробувати пропекати наш отвір. Бачимо, як димить ця смола, яка вже там кілька діб, мабуть, накопичилася. Якщо б ми не розігріли, нам було б важко б відновити отвір, пробити його. А таким шляхом розпечена арматура нам допомагає це зробити значно легше. Щоб повністю очистити, повторюємо так кілька разів. Розпікаємо і пропалюємо. Ще зачекали секунд п'ятнадцять. Дістаємо.
І повторюємо. Не просто проштовхуємо, аби тільки арматура пройшла. Трубочка, через яку подається повітря, вона більшого діаметру, ніж арматура. Нам потрібно пропалити, очистити весь діаметр повністю. Якщо регулярно слідкувати за чистотою цих отворів, то ця смола й не буде накопичуватися. Зробивши так кілька раз, ми домоглися того, що наш отвір став абсолютно чистий, діаметр отвору відповідає діаметру трубочці, кисню поступає вдосталь, котел працює ідеально. Після того, як почистили отвори, закриваємо наші двері, щоб порція кисню, яка потрібна для правильного горіння, була відповідною.